Ми почали вивчати нову тему степінь із цілим від'ємним показником. Нагадую, що степінь з натуральним показником вивчали у сьомому класі. І всі властивості степеня, які були з натуральним показником, переходять на властивості степеня з цілим показником. Але ж є якісь доповнення до цього. І перше це означення, що для будь-якого числа а, яке не дорівнює нулю, і натурального числа n, виконується така рівність. Іншими словами, щоб, давайте я тут напишу ще раз це означення, щоб воно у нас було а в степені n це натуральне, а мінус n, зверніть увагу, сказали, що n це натуральне, тому в нашому даному випадку тут у нас буде від'ємний показник, тому що числа протилежні натуральним, це цілі від'ємні числа. І як прибрати мінус у показнику, це за означенням, що а в степені мінус n дорівнює 1 поділити на а в степені n. Що потрібно вміти робити? В першу чергу розраховувати від'ємні показники степеня. Що у нас, наприклад, 2, якщо ми беремо, я зараз буду різні числа нагадувати, як знаходити степінь з від'ємним показником, в мінус третій степінь. Спочатку за нашим означенням, ось що у нас справа на екрані, ми записуємо так, що це все одно, що 1 поділити на 2 треті. Зверніть увагу, що це у нас якби ми замінюємо основу оберненим значенням і зводимо до показника 3. І це дорівнює 1 восьма. Якщо ми зводимо до показника від'ємного, наприклад, якийсь звичайний дріб, 2 п'ятих, наприклад, до степеня мінус 3. Тоді ми повинні замінити основу 2 п'ятих оберненим числом, записати 5 других, і показник змінює знак на протилежний, тобто буде третя степінь. Ну, а також рахувати ми вміємо. 5 в третій степені – це 125, а 2 в третій степені – це 8, тобто 125 восьмих. Тут можна виділити цілу частину, але зараз головне, щоб ви побачили і ще раз згадали, як знаходити від'ємний цілий степінь розраховувати. Ну і якщо у нас з вами, наприклад, 0,3 десятковий дріб в степені мінус 2, то спочатку нам 3 десятих потрібно записати у вигляді звичайного дробу. Записуються звичайні дроби завжди в дужечках, якщо весь дріб зводиться до показника певного. І це буде 3 десятих в степені мінус 2. А потім ми замінюємо основу оберненим числом, знову ж таки беремо в дужечки і замінюємо показник на натуральний, тобто на 2. Потім знаходимо 10 в другій, це буде 100, і 3 в другій, це буде 9. І це у нас 100 дев'ятих. Таким чином теж можна зробити мішане число, але знову ж таки зараз я це робити не буду. І так я розглянула, як знаходити степінь з від'ємним показником для натурального числа, для звичайного дробу і для десяткового дробу. Далі ми говорили, що для будь-якого числа а, яке не дорівнює нулю, а в нульовій степені дорівнює 1. Тому 5 в нульовій 1, мінус 17 в нульовій 1, мінус 4 третіх в нульовій 1, навіть число π, яке наближено дорівнює 3,14 в нульовій степені, теж дорівнює 1. Далі ми з вами говорили, що існує стандартний вигляд числа, але я зараз зупинюсь на цьому більше. Так, стандартним виглядом числа називають його запис у вигляді добутку. І це потрібно записати в зошит, щоб воно у вас залишилось. Якого добутку? У вигляді добутку А помножити на 10 в степені n. Але до А є певні вимоги. Тобто А потрібно, щоб було b більше або дорівнювало 1 та було менше, ніж 10. А n було цілим числом. Тому, говорячи про числа, які існують, є числа, які ми можемо уявити скільки це. Да? Якщо ми це відносимо до якоїсь певної величини. Наприклад, 0,5 від кілограма, це ми гарно уявляємо, що таке пів кілограма, там 500 грамів. Да, там. Чи, наприклад, якщо ми рахуємо і говоримо, що там 30 учнів у класі, це ми так можемо уявити. Але ви знаєте, що немає найменшого числа і найбільшого числа, їх не існує. Але якщо ми говоримо про різні інші предмети, наприклад, фізику чи хімію, то там є числа, які позначають, наприклад, в астрономії там відстань від Землі до якоїсь планети. Дуже велика відстань, і число дуже велике. І записувати його в звичайному вигляді, не в стандартному, і уявити, скільки це дуже складно. Або, наприклад, там маса там молекули чи атома дуже маленька, це в фізиці, і тому, знову ж таки, записати дуже маленьке число, уявити, це скільки теж дуже складно. Але для цього і зробили стандартний вигляд числа. От, наприклад, говорять, що є у нас, що тут, якесь число, да? От 170, давайте, 1,25. Питання, чи це стандартний вигляд? Дивимося на наше правило. В стандартному вигляді потрібно, щоб було якесь число А помножене на 10 в степені n. У нас зараз немає 10 в степені n як множник, тому це звичайна запис числа, не стандартний вигляд. Тому ми дивимося, що ж потрібно зробити. Потрібно, щоб якесь число було помножене на 10 в степені n, а те число, що буде множитися від 1 до 10. І тоді із 171,25 потрібно зробити таке число, щоб було воно від 1 до 10. Тоді ми кому переносимо. Давайте я візьму, мабуть, запишу більш так, от 171,25. І у нас кома знаходиться зараз після одинички, ну, між одиничкою та двійкою. Але нам потрібно, щоб число було від 1 до 10. Тоді кому потрібно перенести, дивіться, після першої одинички, так, щоб було 1 ціла і 7125 <clears throat> десятитисячних.
Таким чином ми можемо записати в стандартному вигляді наше число як 1 ціла 7125 десятитисячних помножити на 10. Тепер показник десятки потрібно з'ясувати. Як він з'ясовується? Ось наша червона кома – це початкова, що була надана в умові. Зелену це не потрібно її ставити, це ви повинні уявити, куди її перенести, і вирахувати кількість цифр між комою, яка була в початковій умові, і тією комою, які ви подумки перенесли, щоб утворилося число від 1 до 10. І між цими комами 1, 2, 2 цифри. Так, тому ми з'ясували, що показник буде за модулем 2. Але ж якщо це число у вас велике, а 171,25 більше, ніж 1 ціла, тоді у нас з вами що? Показник додатній. Додатній показник цілий, він говорить про те, що число більше, ніж наше А, і число невелике. Якщо ми говоримо про, давайте я напишу ось таке число, як написано у нас в наших прикладах. Читається воно так: 0,958 стотисячних. Що ми робимо? Знову ось наша кома, тепер вже зелененька, да? І щоб зробити число від 1 до 10, потрібно перенести її після дев'ятки, щоб було 9,58. Так ми її перенесли і записуємо 9,58. Знову ж таки, це все в умі. Поки що якому, щоб було краще з'ясувати, що робити. І між першою комою і другою у нас раз, два, три цифри. Тому ми множимо на 10. Показник десятки буде за модулем третій. Але число в порівнянні з тим, коли ми перенесли кому 0, з чимось дуже маленьке. А у нас з'явилося число 9 велике. Тому показник буде від'ємний і буде показник мінус 3. Тому говорять, що 9,58 помножити на 10 в степені мінус 3 – це у нас стандартний вигляд числа 0,958 стотисячних. Оці коми, які я переносила, я поки що прибираю, щоб, ось так воно є. Так, ми згадали про стандартний вигляд числа, ще раз повторили, тому що сьогодні будемо розв'язувати задачі за цією темою. І так, оце у нас стандартний вигляд за правилом нашим записується.
Далі ми розглядали приклади. Приклад ми розглядали попереднього року лише номер 1. І давайте я вам дорозглядаю приклад 2 і приклад 3. Ну, одразу давайте, щоб якийсь був такий перехід плавний, це розглянемо приклад 3 в іншому порядку, тому що тут приклад 3 говорить: запишіть у стандартному вигляді число. Я тільки що це все пояснила. І от у нас число 564 мільйони. Число велике. Одразу можна сказати, що показник n буде додатнім значенням. І тому говоримо, що нам потрібно кому. А куди наша кома, коли наше число велике? В кінці кожного числа можна поставити кому, в кінці кожного цілого поставити кому і після коми дописати нулі, скільки потрібно. Це правило було у нас, коли ми вивчали в п'ятому класі десяткові дроби. Тому, якщо у нас ціле число, то вважайте, що кома в кінці. Тепер нам кому потрібно перенести, щоб було від 1 до 10 після п'ятірки, між п'ятіркою та шістіркою. І тоді ми говоримо, що наше число буде 5,64. Знову ж таки, нулі можна відкидати. Якщо ми кому перенесли, вона між п'ятіркою і шістіркою, всі ті 6 нулів можна відкинути, а можна й дописувати. Це залежить від того, яке завдання у нас є. В нашому випадку ми їх відкидуємо і далі множимо на 10, можна одразу отак зразу. А показник з'ясовуємо. Як ми з'ясовуємо? Між цими нашими комами раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 цифр. Тому за модулем показник буде 8. А оскільки це число велике, то 8 буде додатнім. Тому наше число в стандартному вигляді це 5,64 помножити на 10 у восьмій степені. Таким чином ми з вами записали число в стандартному вигляді. І пункт номер 2, тут ми бачимо 0,36, тобто число маленьке. Щоб утворилося знову ж таки число від 1 до 10, потрібно кому поставити між трійкою та шестіркою. Це буде 3,6. Я отут так от поставлю. Між комою та початковою комою та перенесеною комою три цифри, тому показник десятки за модулем буде 3, але оскільки число маленьке, то у нас буде 10 в мінус третій степені. Оце все так дуже довго записувати, пояснювати, в цьому немає сенсу, можемо одразу записувати умову. Отак записали умову.
Собі можна так в зошиті поставити кому, записати потім кінцевий результат. Так ми подивилися ще раз приклад номер 3 за темою стандартний вигляд числа. І приклад номер 2 зараз розглянемо. Подайте вираз і надано вираз а мінус b в мінус другому степені помножити на а в мінус другому мінус b в мінус другому. І подайте вираз у вигляді раціонального дробу. А раціональні дроби ми вчили дуже довго, всю першу чверть. І що таке раціональний дріб? Це коли у нас дріб, в якого чисельник і знаменник якісь многочлени. Ось, тому в першу чергу потрібно прибрати від'ємні показники. Так як ми прибирали і рахували числа в від'ємному показнику, ми можемо сказати, що все, що завгодно в від'ємному показнику, у нас буде працювати за тим же самим правилом. Тобто не обов'язково числовий і буквений вираз Т. Тому а мінус b в мінус другій степені – це все одно, що 1 поділити на а мінус b в другому степені. Зараз я тут напишу. У нас тут перше означення було а в степені мінус n дорівнює 1 поділити на а в степені n. Так, це у нас стандартний вигляд числа. Це я так запишу, щоб зрозуміло було вигляд числа, букву Ч напишу. А це означення степеня з від'ємним цілим показником. І ще запишу, що а в нульовій степені дорівнює 1. Нагадую, 0 в нульовій не існує. Так. І ми з вами прибираємо від'ємні показники. Тому ще раз, а мінус b в мінус другій степені – це 1 поділити на а мінус b в другій степені за нашим означенням. Далі а в мінус другій – це 1 поділити на а в другій, і b в мінус другій – це 1 поділити на b в другій. І коли ми прибирали від'ємні цілі показники, тоді ми вже працюємо так, як це робили за попередніми темами. Що ми робимо? В дужках зводимо до спільного знаменника, записуємо додаткові множники b квадрат, тут а квадрат.
І ну, перший дріб поки що не беремо, так записуємо його, а в дужках віднімаємо, залишили b квадрат мінус а квадрат поділити на а квадрат b квадрат. Далі в чисельнику другого дробу бачимо формулу скороченого множення, розкладаємо на множники, і оскільки друга дія множення, то ми скорочуємо. Скорочуємо, як нагадую, b мінус а скоротили, а тут квадрат закреслили, і отримали в чисельнику b плюс а, в знаменнику а квадрат b квадрат b мінус а. Ну, тут ще розкрили дужки в знаменнику і отримали в знаменник а квадрат b в третій мінус а в третій b в другій. Таким чином, ми розглянули зараз і згадали все, що вчили на попередньому уроці, а також розглянули ті два приклади, які ми на попередньому не дивилися. І далі у вас завдання, які ми зараз з вами будемо розв'язувати вже на оцінку. Аналізую так всі ще раз номери. В цих номерах є завдання, де потрібно зробити у вигляді, стандартному вигляді записати число, порахувати від'ємні цілі степінь з від'ємним цілим показником, тобто знайти значення виразу. Так, стандартний вигляд я вам говорила. Потім, це теж, бачите, все порахувати, порівняти значення виразів. І далі 256, 257, це у нас перетворіть, зробіть у вигляді раціонального дробу, чи перетворіть, подайте у вигляді дробу вираз. Ось, далі знов стандартний вигляд числа у нас йде. Ну і, в принципі, всі інші завдання беруться, бачите, якби з інших предметів, наприклад, астрономія, там щось про сонце, про планету Марс, потім про речовини. Бачите, тут хімія якась, показують, ну, як застосовується стандартний вигляд числа в інших предметах. Так? Ну, ось якось так. І ми зараз з вами будемо розв'язувати завдання.